Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні 29 вересня, і я записую вам одним шматком те, що було в цьому місяці. Як я і казала, дуже велика різниця між серпнем і вереснем вийшла. В принципі, очікувано. По-перше, робота, багато роботи, багато якихось справ дрібних, нових задач, тому логістика, тому вишивалося теж набагато менше, ну я так думаю, хоча, мені здається, я тільки за тими хрестиками сиджу. Ну, тобто, коли є вільна хвилинка, чи обрати щось треба, то я обираю вишивати хрестики, думати, щось такого плану. По-перше, 1 вересня я розпочала авантюрку. Я вступила в авантюрку у Лени Сухомлинська, якщо я не помиляюсь, Сухомська, перепрошую. У неї в телеграм-каналі, ну я її побачила в інстаграмі, і там, мені здається, за якийсь такий 50 гривень чи щось таке був вступ до цієї авантюрки. Я не приймала давно участі, до речі, от в авантюрі мені хотілося прийняти участь. Ось, плюс стартувала вона 1 вересня, я така думаю, ну це ж така знакова дата для викладачів і взагалі, ну так, можливо, через те, що я викладач, то для мене вересень і 1 вересня – це початок навчального року, це початок нового року. І тому щось хотілося такого. Я записалася, підготувала матеріали, знайшла у себе Мурану. Як я люблю вишивати на Мурані, бо там все так рівнесенько лягає, це просто, <laughs> просто клас. І я майже всі тканинки люблю, окрім цієї поганої 18-ї Аїди, яка в наборі в Gold Dimensions, бо вона така дубова, що просто бісить тебе, але Мурано і так все рівнесенько, так все складно, тобто все ниточка до ниточки, що це окреме задоволення. І у мене була така бежева Мурана, і я її взяла. Але, оскільки я вже відшивала, я майже йшла не відставаючи, тобто кожен тиждень один етап, і оскільки я так от йшла, не відставаючи, то зараз я вам в фотографіях покажу, який з етап, тобто що було на першому етапі відшивалося, що на другому етапі відшивалося, що на третьому етапі відшивалося. І відшиваючи все це, я дійшла до четвертого і відшила четвертий етап.
Ось таке. Вам видно? Так. Ага, трохи вже зап'ялена. У мене немає третіх нурги, в них би дуже класно воно стало, але є таке. Це гарбузики, чудові гарбузики. Я вам, можливо, трошки зніму ще поближче, поки буду розповідати. Дуже легко, все продумано, цікаво, насичено, тканинка приємна. Ну і мені дуже хотілося встигати, щоб однією з перших отримати наступний, бо ти не знаєш, що буде далі. І я вже отримала п'ятий етап, і він дуже милий. Я, в принципі, ну, коли ми отримали перший етап, то було зрозуміло, що другий буде щось схоже. Коли отримали третій етап, то я 100% знала, що це буде продовження цього поля. А от вгорі там ще залишалися нитки, кольори, якими ми ще тут не відшивали, і мені було дуже цікаво, я сподівалася, що там щось таке буде. В принципі, на те, що я сподівалася, те там і є. Тому що там вже я буду, це у мене йде зараз на першому місці майже, я буду відшивати в строк, тобто залишилося 2 тижні, і я завершу, ви побачите в жовтні. Чому взагалі взялася за всі ці осінні роботи? Тому що я зрозуміла, що у мене немає майже осінніх оформлених робіт. Ну, взагалі у мене такого оформленого дуже мало, щоб отак от міняти. Зимового багато, навіть відшито багато, але не оформлене. І я дуже хотіла щось осіннє, поки зараз є пора, і дуже мрію, може я ту дівчину осінь все-таки завершу в СП у Лізи, не знаю. Так ось, і оця буде одна робота, вона трошки і відрізняється, мені здається, за розмірами, трошки, не дуже з дівчиною осінь, має бути цікаво все разом. А оцей гарбузик, класний магніт від Інеси. Я вам в кінці покажу, що я ще собі придбала від Інеси в цьому місяці чи два. Ну, я збираю, я не можу багато витрачати грошей на вишивку, бо є інші пріоритети фінансові. Тому я часто у Інеси збираю це один, другий, третій, потім, коли вони назбираються, я прошу її відправляти. Так я себе підтримую в вишивальних покупках. Так, це був старт 1 вересня, початок навчального року. Але оскільки саме навчання розпочалося 2 вересня, і мені теж щось хотілося весь осіннє, я дістала свою дівчину від Наталії Лужанської і відьмочку, дістала будиночок з млином від Фрузелка. Може, вам теж зніму шматочки, де вони стоять. Ну, мені не дуже улюблені <laughs> фрузелок. Ну, то таке. І у мене стояв набір від Затишних хрестиків, осінній будиночок. Я вирішила його розпочати, тому що зараз я буду до Чернігова їздити туди-назад дуже коротко, і мені потрібна якась така робота, яка зручно відшивається, без станків і там з електронною схемою. Ну, тобто, ось такі дерев'яшки від Сузір'я затишних хрестиків, чи, як я люблю, акрилові від Сузір'я Єдинорогу, вони класно до цього, ну, до цієї справи йдуть. Тому я розпочала, ось ті, які я відшила, сфокусується. Гарнесенько, я не буду вам поблизу поки що знімати, ви так все бачите, ви знаєте цей будиночок, тут котик буде сидіти, і у мене особливий котик, не як на прев'ю. Ну, я думаю, що такі котики з'явилися потім і у ще у дівчаток. Просто коли я не знаю, чи розповідала чи ні, коли замовляла цей набір, я попросила Уляну, спитала у неї, чи можна і не трикольорового котика. Вона каже, я зараз буду випікати, якого ви хочете. Я кажу, ну який у вас там є, там чорно-білий, білий, чорний, немає різниці. Ось, і я дійсно не могла вирішити, чи чорного я хочу, чи білого, <laughs> чи біло-чорного. І мені потрапив біло-чорний, і це прикольно, тому що у мене колись в дитинстві довго-довго жив такий кіт, який був у нас як, боже, він років 17 чи 19 прожив з нами. Це був наш такий член родини. І отаке, так він потрапить до мене до будиночка. Буду стояти, прикрашати. Я цей будиночок хочу теж протягом, ну, хоча б місяця завершити, щоб він був поруч з моєю феєю від Наталі Лужанської, прикрашав мій стіл. Так, далі. Тобто у мене є списочок, що я ще, так, що я ще відшивала? Я відшивала в Лізіному СП дві роботи, бо вони двічі, ну, оцю, зараз покажу, значить, я відшивала будинок Хагріда, завершила всю другу половинку цього великого будинка. Боже, я коли бачу ці фігурки, десь трапляється мені, що дівчата далі відшивають. Я ще самого Хагріда не відшила, а вже там, ну, ті дівчата, за ким я слідкую, вони там вже і Паломну вишили, і МакГонагал, якщо я правильно називаю її прізвище. Ну, тобто, йдуть далі. Мені теж хочеться тих фігурок, а я застрягла на цьому будинку, ну він величезний, там щось біля 12 тисяч, він реально великий. А плюс Хоча тут мало кольорів і такі зашивки великі, але просто багато самих хрестиків. Ну і пластикова основа, трохи вона повільніше йде. Ось, теж познімаю вам трохи поблизу. І чому кажу, що ще раз він випав пізніше, і на ньому там велика там, 1000 хрестиків, і мені там треба, я хочу тут відшити повністю бекстіч, ну, вже вам покажу в жовтні, мабуть. Бекстіч, там якраз, я думаю, на цей будинок десь так 1000 і буде, бо тут бекстічу дуже багато, плюс оцей дах, він вишивається в дві нитки двома кольорами, там дуже-дуже багато накладається, тобто цих хрестиків на даху майже і не видно, жовтесенько таких пісочних. Ось, це перша робота, яку я відшивала у Лізи ВСП, і друга робота чарівна. Ще одна моя улюблена тканинка. Я забула, як її, ну, я потім подивлюсь. А друга моя робота – це Монмартр. Монмартр. Теж познімаю вам поблизу, бо вона того вартує. Тут дуже багато відшилося, як ви бачите, я дійшла до куточка правого і будиночки вгору підняла, і ось цей коричнево-рожевий будиночок, він, це край, і мені здається, там вгорі навіть вже немає і неба, ну, типу, там вже не відшивається, далі де трохи ще дахи, і потім вже буде небо. Залишила посерединці це дерево, не відшивала, тому що там багато кольорів і трохи мішанінка, я вишиваю за паперовою схемою, тому вирішила залишити на наступний раз, коли воно <laughs> випаде в рулетці від Лізи. Єдине, що було складно, дійсно, було складно розпочати, тому що це паперова нова схема, і ти починаєш до неї звикати. І я коли випала, я відшила і мала випадати нова норма, я так думаю, боже, нехай ще разочок він випаде, щоб я вже по цій накатаній відшила. І він випав ще раз для мене, і я відшила два рази підряд, ну, тобто два звіти підряд були по цій роботі. І, ну, тут, да, тут будиночки, вони просто достатньо відшиваються, хоч тут і мішанинка є трохи, але йдуть, йдуть, і ти бачиш результат, і він класно. От коли ти просто любуєшся, відшиваєш, знову ж таки, от як з Dimensions, якщо ти відриваєшся, тобі треба потім вливатися. Простіше, ну, от дерев'яшки з електронними, дизайнерські якісь роботи, чи етапними, як ото семплери. В них просто відшивати, ти можеш відкласти хоч на 2 місяці, але коли ти відкладаєш таку роботу, от як цей набір від DMC, чи набір від Dimensions, ну для мене, суто для мене, то ти починаєш забуватися, потім довго-довго розкачуєшся, а потім вже набираєш той темп і ту зацікавленість, яка була до цього. Тому такі роботи, я думаю, бажано не відкладати надовго. Тут половина є, я думаю, тому що будиночки вже зайшли за половину, а дерево ще, ну, ще виходить, що трошки сюди, але я думаю, що воно одне інше перекриває, тобто 50% я вже відшила. Навряд чи я завершу до кінця року, хоча якщо будуть часто випадати великі норми, то, можливо, і завершу. Класна робота, мені дуже подобається. Це мій старт, до речі, на день народження. Скоро в мене знов день народження. Ну, я не планую старти на день народження. У мене є мрія <laughs> на день народження, щось забагато цього слова. У мене є бажанка, дві такі. І я думаю, чи здійснити їх, чи ні. Ну, як запаси, так? А щось починати, от не знаю. До речі, не задумувалася над цим. От зараз є у мене, що можна розпочати, але я не знаю, чи налаштована я на це. Ось. Продовжимо далі. А що ще? Угу. І ще я вам не показала те, за що я взялася дуже плідно і що забирає весь мій час, тому я не відшиваю роботу року, не відшиваю новорічні іграшки в цьому місяці, взагалі до них не бралася. Я вирішила, по-перше, я купила участь в суміснику, це САЛ називається, це таємний, можливо, сумісник, від Living on the Rainbow. Завжди забуваю, як її звати, бо постійно ти бачиш нікнейм і тому забуваєшся. А, ні. Я думаю, що буду все ж таки залишати посилання, щоб ви вже переходили і саме бачили. Так от, це наша українська дизайнерка, але вона зараз переважно робить англомовні проєкти, англомовні схеми у неї на Etsy продає. І я приймала участь у грибковому, для мене це грибкова книга, Fungi Book. Вона розпочалася в травні, я знала, що я влітку не буду відшивати, бо від'їжджаю, і що воно буде висіти. Але у неї вона спочатку запустила там по ельфах, по іграшках новорічних сал, а потім новорічна книга, пекарська книга Місіс Клаус, типу там щось буде з пряничками, з випічкою. Хоч мені зараз такого білого цукру нічого не можна в силу здоров'я, але воно ж відчувається, воно цікаво, дуже цікаво. Я ту книжку, ну, після цієї цікавинки, яку я ще не зібрала, то мені дуже хочеться і туди. І вона має стартувати 1 листопада. Через це Я хочу завершити Fungi Book, хоча б відшити все, щоб, по-перше, ниточки розкидати по інших проєктах, і воно не лежало, бо на той проєкт теж дуже багато треба буде назбирати ниточок. Ну і щоб було вільний простір для тої роботи. Я вам зараз частинку покажу. Я відшила, обкладинку я вам вже показувала, я думаю, минулого місяця. Мені здається, що. А в цьому місяці я відшила 6 сторінок. Так, про сторінки. Я вам не показувала колір дошити. Прочитала зараз, що ну, вже потім буду показувати, коли повністю всі сторінки дошию. В наступному місяці покажу вам обкладинку і сторінки разом. Так от, я вам покажу ось так, і потім зніму ближче. Це 6 сторінок. Дуже атмосферно виходить. По-перше, звичайно, тут менше вишивки, хоча на кожній сторінці приблизно від 250 до 500 з хвостиком стібочків. Тобто тут же бекстіч і хрестики. Дуже класно, коли ці грибочки взагалі без бекстічу йдуть, іноді такі заморочливі бувають. І вони такі милі, і на цій основі, це Murano Vintage Mocha, на цій основі так класно виглядають. Я трошки, ну, можна сказати так, що жлоб, але для мене це економно. Я тут радилася, тобто весь цей шмат мав піти на цю роботу, і внизу б залишилася ось така лінія, так довгесенька. А я прорахувала, що можу трохи ну, ще вставити, і у мене залишиться ще на 4 сторінки. Це на наступну, все одно буду докупати, звичайно, шматок тканинки, але на наступну роботу звідси 4 сторінки вишью і 4 сторінки з іншого. І у мене залишиться більше шматочок. Ну, так я собі напланувала, і, в принципі, нічого страшного, бо тут відрізається дуже впритул самі сторінки, тобто це відстань для того, щоб було зручніше відшивати, але коли відрізати, то ти будеш відрізати і відрізати, то залишати не, ну, цей шмат, коли ти не знаєш, куди ти його подінеш, мені не дуже хотілося. Ось, можливо, ще ж у мене 2 дні, можливо, і я так планую, і хочеться мені завершити сторінки ще в вересні, але вже показувати я вам буду їх в жовтні завершеними. Що ще?
Легко теж відшивається. Єдине, дійсно, тут, я не знаю, там біля 50 кольорів. Треба буде подивитися, вам точніше розказати. І іноді це колір для бекстічу 20 стібків, колір для 10 хрестиків. І класно, що, ну, мені не шкода, що я докупала якісь ниточки, якихось тут буквально тут 10 хрестиків, 5 хрестиків, грубо кажучи. А мені не шкода, тому що я збираю DMC, у мене вони всі є, і коли вони всі є, мені, ну, не всі, у мене немає такої мети зібрати повну палітру. Я просто їх збираю ну, в купу. Я не знаю, як це сказати. Ну, просто я ними відшиваю постійно, мені це подобається, і я їх, виходить, що в мене є колекція DMC. І якщо щось нове потрібне, то у мене майже всі ниточки, там 90-70% ниточок вже є в наявності, і не треба купувати нові. Ось, але так, якщо ти з нуля купуєш, то, можливо, краще було б якісь дійсно набори мати, нарізку там по метру, там по пів метра, тому що, ну, дійсно, деяких кольорів, деяких нормально так треба, а деяких ось так от там по 2-3 хрестики. Ну, це і є така, як особливість таких проєктів, тому що тут кожна сторінка в іншому кольорі, в іншій гамі, щось повторюється, щось ні. Ну, мені дуже подобається. І найбільше мені подобається, що це завершується. Ну, тобто, що я фінішую, що я відкладаю все-все, і там, звичайно, може бути якісь, хотілося б там просування, але їх немає, як от в роботі року чи в новорічних іграшках. Але я фінішую, от тільки не знаю, чи буду я збирати одразу. Тому що збирати це теж процес, а я, до речі, повернулася до черкаської сорочки, зняла вам маленький уривочок, що я там на сьогодні маю. І знов забула подивитися, хто з дівчаток мені про неї нагадував, ми так переписувалися, і я забулась. Я дякую, що ви нагадуєте мені, і я, хоча вишита сорочка лежить у мене на столі, тобто у мене в куточку вона стоїть, п'яльце зап'ялений другий рукав стоїть, щоб я його бачила, щоб я хоча б годинку, хоча б одну ниточку відшивала кожного дня. Не зовсім це допомагає, допомагає тільки, якщо ти прийняв рішення, що треба відшивати сьогодні. Все інше не працює. Зараз у мене працює на першому місці авантюра, Я хочу все першою бачити ту схему, наступний етап. І ось такі завершення, які мені дозволять, чесно, це завершення, ну, йду до фінішу, тільки щоб розкласти ниточки, тільки щоб цих 50 кольорів не лежали в одній папці, чи розкидані були по проєктах, тільки для цього. Ну, от така мотивація теж дуже класна. І що ще? Ще хотіла вам розказати, покажу вам зараз свої покупочки від Інеси. Це за пару місяців. Я спочатку кексик побачила, обирала дуже, який я хочу, чи малиновий, чи чорничний, ну таке. Потім у неї була розпродаж не залишків, ну просто я так думаю, що хтось там може відкладав. Ну, був розпродаж, і я знайшла свою малесеньку бабінку медову, вона така літня, теж прикольна. І потім п'яльця. П'яльця я дуже давно хотіла, але от, ну, не бачила своїх. І коли я побачила п'яльця з листочком осіннім, все, це точно моє. Я його придбала і класно. А ще мені несе ось цей магнітик. Подаруночок. Серденько таке, він так сюди класно пасує до цієї роботи, от автоматично. Я так люблю такі речі, коли співпадають якісь з випадковості співпадають, це дуже прикольно. Ну, там заходиш в магазин, купуєш якусь там декоративну річ, а потім приходиш і дивишся, що вона ідеально там стає тобі в інтер'єр, чи там канцелярію якусь класну ти знайшов, вона тобі там класно вкладається. Ось, і що ще хотіла розказати вам? Розказати, що на цьому тижні я із великою зацікавленістю дивилася канал Юлії «Рукодільний розгардіяж». Так мені відгукнулося її перше відео, вона знімає обличчя, цікаво дуже, і у неї так спокійно, плинно йде все. У неї чарівна фея, просто, і вона вже обличчя відшила від Lavender Days, мабуть. Ну, дуже класно виходить. Це за тим, що я слідкую, це за ось цією феєю. І у неї там багато барвник такий класний. В першому відео вона його показувала. Такий дуже цікавий. Прямо. Я за такі речі поки що не беруся, бо це, окрім того, що купа ниток, перепрошую, то ще і організація інша, принцип відшиву інший. Все ж таки, я думаю, це треба, щоб, ну, то так от стояло в рамі, в станку, на місці, туди-сюди не потаскаєш. Можливо, хтось вчиться і по-іншому це якось відшиває. Ну, так. І ще я на цьому тижні, якщо я все не позабуваю, я вам все в посилання вам залишу в дописі, да, під відео. Чи я робила взагалі таке? Ну, добре. І ще дивилася, зустріла дівчинку молоду, канадка вона, Еббі, у неї так і подивитись там, як називається її канал. Ось у неї лише одне відео вийшло, але просто мені було дуже дивно саме побачити молоду. Я так погортала її коментарі, і всі там пишуть: Боже, як класно, що молода дівчина і 22 роки вже на Ютубі. Вони всі примітив. Я стосовно чого, що так, у нас ми віддаємо перевагу роботам більш складним, більше кольорів, більше якихось деталей, і нам хочеться їх розглядати. А американці, ну, англомовний Ютуб, вони переважно шиють примітивні, прості роботи. І тому отак от обличчям і показати свою роботу дуже просто, і все видно, і там деталі особливо не показують. Тому я от для себе поки що буду пробувати монтувати так, щоб ви бачили і мене, бо це цікаво, дійсно цікаво розмовляти з людиною, не просто дивитися на руки чи на стіл, на фон, фотофон. Ну, тобто, не тільки цікаво дивитися на роботу, цікаво поспілкуватися. Я з Юлією в цьому сенсі погоджуюсь, в цьому плані погоджуюся. І буду практикувати, вам показувати і накладати. Я буду дивитися, як там чи поєднувати, чи якось, щоб воно йшло. Оцей буде пробний вишивальний вересень буде пробним, як воно зручно, незручно. Буду показувати вам роботи поблизу, щоб ви бачили деталі. Ох, ніби все. Не дуже довго, я думаю, десь півгодинки, так? Але є, трохи є, що показати. До речі, я думала, що буде дуже багато всього. Мені здавалося, що я тут відшиваю гори. Насправді, не так і багато. Ну, багато, плідно, але, ну, ось так.
Так. Все, я вам дякую, що ви завітали. Дякую, що ви підтримуєте спілкування, що ви ставите серденька, що ви дивитеся. Я сподіваюся, ви відпочили, я сподіваюся, ви зарядилися. І гарного вам дня, вечора чи ранку. Побачимось!